А потім буде оця качка буде переводити каченят звідти цього, і сюди буде переводити їх. О, щось там збирають, збирають. Зараз вони прийдуть туди в ставок, підуть. Бо вони...
Бачите, як рідня, да?
Да, пара, да, да.
Пара.
Ну, але це я тобі скажу, що вони яйця несуть. Як уже качка сяде на яйця, всьо. Вже качура не, ну, не цього. Це виходить.
Він зараз ще є і глядить.
Да, да, да. Да, да, да. Ще вони грають. Ще вона яйця несе, і він зараз з нею гуляє.
Ай, гарненький.
Зараз підуть туди, поплавають там цього. А потім, як ти будеш літом тут, тут будуть каченята, будуть переходити, вона буде вести каченята сюди. З того ставка прийде, приведе. В тому році постійно вони приходили. Ну, природа.
Ну.
Хорошо, що не стріляють зараз.
Гарно, гарно, гарно.
Раз, раз.
Ай, в качура хвіст закручений, такий вже.
Да.
Такий вже гарнюнька.
Що вони там збирають? Я не знаю, там все сухе.
Ну.
Щось збирають, збирають.
Гарні, гарні.